Ой, щось я сьогодні несу багато маячні, вибачте, вибачте. Я просто чогось хвилююсь, а чого я хвилююсь, я не знаю. Хтивість завжди працює, завжди працює для Юри. Хтивий Юра, хтивість завжди працює, тільки на Юрі. Я зголодніла. Сходиш зі мною купити чогось смачненького?
Ні, спасибі. Чому б нам не зазирнути в твій гаманець, Sayori?
Да? Чого б це так несподівано?
Просто так. Хочу зазирнути в нього.
Sayori нервово дістає свій гаманець. Вона перевертає свій гаманець, щоб вміст випав на стіл. Випадає тільки дві маленькі монетки. <laughs> Це сумно.
Так і знав. Я тебе наскрізь бачу, Sayori.
Так нечесно. Як ти взагалі знаєш?
Або планувала раптом забути, що витратила всі гроші, і мені б довелось тобі трохи позичити. Але це не все. Ти завжди голодна. Отже, залишається тільки один варіант.
Ей! Я здаюся. Не примушуй мене відчувати себе винуватою.
Якщо ти відчуваєш провину, значить ти це заслужила.
О Боже. Господи, знову починається. Я не кажу, що її маніпуляція хороша, але все одно оця фраза, вона трошки, ну, газлайтить. Це не кльово. Не будьте як Тарас. <laughs> Юрі несподівано розсміялась.
О? Я не помітив, що вона підслуховувала.
Я зовсім не підслуховувала. Це просто в моїй книзі. Юрі! Скажи, щоб Тарас позичив мені трохи грошей.
Це не втягуй мене в це, Sayori. До того ж, ти повинна купувати тільки те, що можеш собі дозволити.
А якщо у неї взагалі немає грошей? Вона, врешті-решт, шкіла. От, і вона хоче їсти.
Відверто кажучи, після використання настільки хитрого трюку твої страждання цілком заслужені.
Ой, як жорстоко, боже! Всі її булять. Сусіди стучать, як думаєте? Як думаєте, вони там щось просто роблять? Чи вони атакують мене, бо я занадто гучно розмовляю? Хоча зараз тільки 7:30. Я можу ще шуміти. Можу, маю право. Вони просто так ходять, можливо. <laughs> Але якось занадто агресивно. Ой. Невже я... Так, це було дуже жорстоко, дуже. Я не це мала на увазі. Я занадто сильно занурилась в книгу. <laughs> А вона все одно сміється, хоча її тут вже не вперше принижують. Мені подобається, коли ти говориш те, що в тебе на думці, Юрі. Це відбувається не часто, але це мене в тобі забавляє. Ну, ти не можеш так думати. Хоча ти права. Я зробила щось погане і повинна прийняти відшкодування. Відплату. Саме так. І все ж, Sayori. Маленький демон сидить в кожному з нас, чи не так? Не дай їй обдурити тебе. Sayori розуміє все, що робить. Врешті-решт, вона сказала вам, що я прийду в клуб, навіть не обговоривши це зі мною.
Давай, давай, згадуй всі її провтики, давай, принижуй її, давай.
Боже, бідна Sayori.
Але... А ще 10 років тому вона забрала у мене цукерку. Вона маніпуляторка, вона погана. Давайте її всі зачмирім.
Ти б не прийшов, якби не було кексиків. Так що мені довелося обдурити Нацукі.
Та годі, я заслуговую більше довіри, Sayori.
Але ж це правда було. Бідна Sayori, сподіваюсь, з нею нічого не буде поганого. <laughs> Трск! А
Щось прилітає в обличчя Сайорі і падає на стіл.
Ай, що це? А? Тут печенька.
Сайорі озирається.
Це якесь диво? Це тому, що я прийняла свою воздаяння. Відплату.
Насправді майже підходить.
Спочатку я хотіла просто дати її тобі. Але потім я почула балаканину про кекси. Воно того не варте. <laughs>
Нацукі! Ти така добра! Я така рада! Сайорі обіймає печеньку. Бо, боже, просто з'їж її. Та, фу, який Сайорі, ти така крінжова, просто з'їж її. Боже, навіщо весь цей фарс? Сайорі швидко дістає печеньку і відкушує її великий шматок.
Шмакота!
Сайорі різко закрила руками свій рот.
Як прикупила я вик! Багато ти терпиш заради однієї печеньки.
Це правда, вона пережила справжній булінг з боку своїх друзів. Нацукі кусає свою печеньку.
Ах, твоя виглядає апетитно, Нацукі. Можна спробувати? Господи! Бідні не вибирають.
<laughs> Тепер будемо булити за її фінансове становище.
Але твоя з шоколадом. Так, і чому, по-твоєму, я дала тобі іншу?
<laughs> Правильно. Правильно.
Добре. І все одно я рада, що ти поділилася зі мною.
Сайорі встає зі свого місця, підходить до Нацукі, ззаду і обіймає її.
Ех, Боже! Я зрозуміла, зрозуміла.
З печивом у руках Нацукі намагається вибратися з обіймів Сайорі. Ам? Сайорі раптово нахиляється і кусає печиво Нацукі.
Ей! Ти це серйозно?
Як же це хитро. Маніпуляція.
Ти часом поводишся як справжня дитина. Monika, можеш сказати Сайорі? А?
Нацукі озирається. Моніки немає в клубній кімнаті.
Ух. Де, до речі, Monika?
Гарне питання. Хто-небудь знає, чому вона сьогодні запізнюється?
Не я. Я теж не знаю. Це дивно. Сподіваюся, з нею все в порядку. Звичайно, з нею все добре. Може, напевно, просто зайнята сьогодні. Вона все ж таки досить популярна. А? Ти ж не думаєш, що вона... Що у неї є? <laughs> Я не здивуюся. Вона, напевно, більш бажана, ніж всі ми разом узяті. Мабуть. Що, вибач? Вибачте, вибачте мене, будь ласка. А ось і ти. Я не хотіла запізнюватися. Сподіваюсь, ви не переживали через мене. Що? Monika, ти... Monika все ж вибрала клуб, а не свого хлопця. Ти така вольова. Хлопця? Про що ти взагалі? Monika здивовано дивиться на мене. Не звертай уваги. Через що ти затрималась? Ну, сьогодні у мене були додаткові заняття. Чесно кажучи, я зовсім втратила лік часу. Та ну, дурня якась. Ти б принаймні почула дзвінок. Мабуть, я не почула його, тому що я грала на піаніно. Піаніно? Я не знала, що ти граєш на музичних інструментах, Monika. Насправді ні. Я тільки недавно почала. Завжди хотіла навчитися грати на піаніно. Це так круто! Ти повинна зіграти щонебудь для нас, Monika. <laughs> Ну, Monika дивиться на мене. Можливо, коли буду відчувати себе впевненіше, я зіграю. Ура! Звучить круто. Буду з нетерпінням чекати. Правда? Ну, годі. Я тебе не розчарую, Тарас. Monika ніжно усміхається. Я не хотів на тебе тиснути. <laughs> Не турбуйся. Останнім часом я дуже багато практикуюся. Я б не проти зіграти, коли буду готова. Зрозуміло. Ну, тоді бажаю успіхів, удачі, там, всього гарного. Спасибі.
Так, я нічого не пропустила.
Ні, нічого такого. Я вирішив не розповідати про дитячі витівки Сайорі.
Ну та, це було б взагалі жахливо.
Та нічого, просто Сайорі вирішила мене обманути на гроші, а потім вона вкрала печиво Нацукі.
От якби він і вирішив щось розказати, це було б приблизно ось так. Слава Богу, булінг Сайорі зупинився. Я впевнений, що Нацукі все одно поскаржиться їй.
Судиш по собі, Тарас. Ей, Юрі.
А?
Ах. Я помічаю, що Юрі читає не ту книгу, яку ми читали разом. Вибач, я не хотів відволікати.
Ні. Я чекала тебе.
Тоді, може, почнемо?
Так, давай. І ще у мене є прохання. Ти не проти, якщо я зроблю чай?
Зовсім не проти.
Велике дякую. Якщо і є щось, що допомагає зробити мій час за читанням краще, то це безумовно чашечка чаю. Для тебе зрозуміло теж.
Юрій встає і підходить до шафи.
Можеш потримати?
Звичайно. Юрій дає мені графін і дістає електронний чайник.
Я підключу його біля столу вчителя. Ще треба набрати трохи води.
Я просто стежу за її рухами. На мій подив, її рухи контрастують з її манерою говорити. Особливо через свої довгі ноги Юрі виглядає елегантно і
сексуальною. Але ж вона шкіла, Тарас! А, Тарас теж шкіла. Все одно, все одно. Тарас думає свої хтиві думки, я його засуджую. Вибач, Тарас. Хтивий Тарас. Добре, можна я візьму графін? Дякую, я зараз повернуся.
Ах, давай я з тобою піду.
Добре, чому б ні? Тоді підемо?
Так.
Куди це ви двоє зібралися?
А? Ми просто Юрі хоче зробити трохи чаю, так що. Раптом я розумію, як мої пояснення дивно звучать для Моніки.
Чому дивно? Тарасе, щось ти себе накручуєш.
Ми просто хочемо наповнити графін для води.
Ах, добре. Пробач, мені просто було цікаво.
Це ж робота для однієї людини, хіба ні? Оця її єхідна посмішка і те, що вона говорить, така, а куди це ви зібралися? Ой, а нащо вдвох? Ти, Юрі ж сама може це зробити. Так, почекайте, ну, який саме Тарас? Тарас, який ходить в літературний клуб і пише тут віршики заради цих панянок. Це... Monika, будь ласка, займись своїми справами. Чи ти хочеш сказати мені, що Тарас не повинен брати участь в клубній діяльності? Що? М? У мене нема слів. Юрі відповіла. Юрі відстоює свої кордони. Як же так? Я думаю, в цьому немає нічого поганого. Тоді підемо, Тарас. Ах. Юрі швидко виходить, я йду за нею. В коридорі вона раптово притуляє свій лоб до стіни. Я сказала, не подумавши. Як я могла сказати щось подібне? Та нормально, Юрі, свої кордони треба відстоювати, а то що вона така? Ей, а куди це ви вдвох зібралися? Ой, а чому вдвох? Юрій сама може це зробити. Та яке тобі діло взагалі? Хочемо, можемо взагалі піти куди завгодно. Чому ти домахуєшся з таким лицем ще? І-хі-хі? Пасивно-агресивна Monika. Юрі, я просто... Щось щодо того, що вона сказала, змусила відчувати мене такою роздратованою. Що зі мною не так? Ні, Юрі. Я думаю, ти поступила правильно. Я цього не очікував, але Monika не повинна так ставитися до людей. Тарас, чому навіть якщо я роблю щось погане, ти все одно добрий до мене? Просто нічого з того, що ти робиш, не настільки погано, як тобі здається. Ніхто не ідеальний. У нас є емоції, і ми не завжди можемо їх сховати. Але ти завжди перебільшуєшся у своїй голові. Твій розум перетворює легкий дощик в ураган. Ти ж не зненавидиш мене за щось настільки жахливе.
З чого це раптом? Я не можу ненавидіти когось за те, що у нього є емоції. Який друг так поступить? Ти сказав друг? Ах. Юрі підіймає свою голову. Тарас, мені дуже подобається бути твоїм другом. Ахахахах. Дякую, Юрі. Мені теж подобається бути твоїм другом. Я відчуваю себе ніяково, кажучи щось подібне. Але я роблю все, що можу, щоб Юрі відчувала себе краще. У будь-якому випадку. Ах, так. Підемо. Ага. Тарас, тобі подобається чай улун? А, так. Будь-який підійде. Дуже добре. Юрі виставляє на чай. Тепер потрібно взяти чайник для заварювання. Я повинна зробити все як треба, коли заварюю чай для інших. Навіть якщо я зовсім не експерт в чаюванні, ну, зато смак. У такому випадку ти будеш здивований ще сильніше. Ах, ну подивимося. Юрій дістає чайник для заварювання і починає відміряти кількість чайного листя. На мій подив, вона навіть починає наспівувати пісеньку. У тебе, мабуть, зараз гарний настрій. Правда? Я хотіла це показати. І ти це помітив. Я трохи подумала і вирішила, що спробувала показати свої емоції трохи виразніше. Виявилося, що це не так вже й складно, якщо робити це в твоїй компанії. Ах, це чудово, Юрі. Тільки не напружуй себе занадто сильно. Ти завжди піклуєшся про мене, Тарас. Це дуже приємно. Ну, Юрі не жартує. Тарас, у мене є одне прохання. Ти не проти, якщо ми посидимо сьогодні на підлозі? З чого б це раптом? Навантаження на мою спину буде менше. Ах, пробач, я не відразу зрозумів. Не турбуйся. Просто моя спина часто болить, так що я намагаюся це виправити. Правда? Цікаво, чому?
Це швидше за все через мою... Ах, мамаю... Твою поставу, так? Завжди сутулишся, коли читаєш. Так. У мене жахлива постава, коли я читаю. Тому й ми повинні сісти на підлогу. Логічно. Я сходжу за книгою. Я дістаю книгу зі своєї сумки. Ах, у мене з собою є трохи шоколаду. Це пакетик невеликих шоколадних цукерок, який я ховав від цукеркового радара Сайорі. Я взяв їх до чаю. Ми з Юрі сідаємо навпроти стіни, чашки з чаєм по боках. Та. Ми синхронно приймаємо одну позу для читання, де кожен з нас тримає половину книги. Але в цей раз наші тіла ще ближче один до одного. Я не дуже добре бачу. Юрій відсувається ближче до тих пір, поки плечі не починають торкатися одне одного. Як я повинен зосередитися на читанні? Юрі завжди здавалася мені трохи милою, але ще трохи і я не зможу стримуватися. Що? Твоя кружка. Юрі дає мені кружку. Тримаючи її рукою, що не тримає книгу, я опиняюсь в положенні, в якому ще складніше зосередитись. Тепер мені доводиться стежити за тим, як випадково не доторкнутися до її грудей. Тим часом Юрі навіть нічого й не помічає. Ого, Тарас знає слово груди, ого. За її серйозним і захопленим виразом обличчя я можу здогадатися, що світ навколо неї просто зник. Відкрила рот і мовчить. Я використовую всю свою силу, щоб зосередитись на читанні. Не справжній Тарас, от взагалі не справжній. Після декількох хвилин у мене виходить трохи розслабитися. Я ставлю чашку між ніг і починаю возитися з упаковкою шоколадних цукерок. Ах, пробач. Я повільно відпускаю книгу, щоб закінчити з упаковкою.
Можеш взяти стільки, скільки захочеш. Ах, це... Все добре, я не буду брати. Ти впевнена? Ну, якщо я візьму шоколад, то можу залишити плями на сторінках. Так, ти права. Я навіть про це не подумав. Винен. Не треба вибачатися. З тебе беру приклад. Я потримаю книгу, добре? Ти впевнена? Звичайно. Юрі бере книгу в обидві руки. Вона тримає її так, щоб мені було простіше читати. Але в підсумку її ліва рука практично лежить на моїй нозі. Ну, в такому разі, Юрі вже повністю сфокусувалась на читанні. Я беру цукерку і кладу її собі в рот. Після я беру ще одну і даю її Юрі. Вона навіть не відриває свій погляд від книги. Вона просто відкриває свій рот, немов така ситуація цілком природня. Це означає, що я не можу на цьому зупинитися. Я боязко кладу цукерку їй до рота. І як ні в чому не бувало, Юрі бере її губами. Вираження обличчя Юрі раптово змінюється. Я зараз. Юрій дивиться на мене, немов бажаючи впевнитися на тому, що зараз відбувається. Як вона говорить з цукеркою у роті? Як вона її тримає? О. Тарас. Пробач. Думаю, мені не варто було цього робити. Ах, це... Ну... Ти просто допомагав. Це те, що роблять друзі. Так? В сенсі. Не зовсім в такому контексті, але так. Так і є. Ага. Затискаю шоколадку між своїми пальцями. Але в цей раз наші погляди зустрічаються. Як до цього взагалі дійшло? Юрі не зводить свого погляду. Я помічаю, що її груди підіймаються і опускаються в ритм дихання. Я підіймаю свою руку. Ах, як же ж тут епічно описано те, як він годує її цукерками. Юрій ще раз так само відкриває свій рот. Але зараз по-іншому. Я кладу цукерку їй в рот. Я відчуваю її гаряче дихання на своїх пальцях. Отже, друзі, Ой. У-у. Юрій відскакує назад. Настав час ділитися поемами. Ех, розмова різко перервалася. А де інші члени клубу? Як вони відреагували? Я приберу кружки. Так. Я, напевно, буду закінчувати, щоб не позоритися далі. Всім дякую, дякую за те, що були зі мною. Я піду малювати, відпочивати. Усе добре, немає ніякого позору. Ой, сподіваюсь на це. Добре, добре, що мене дивляться добрі розуміючі люди. Ось, я піду. Всім дякую.